Закон Ківалова-Колесніченка, коли його відмінять чи замінять, що робиться? Розповідаю, що робиться. Ми зареєстрували законопроєкт спільно з трьома опозиційними фракціями. Від нашої фракції Фаріон і неповторний Андрійко Ільєнко, від фракції «Батьківщина» пан Бондаренко Володимир і від «Удару» пані Марія Матіос. Ми зареєстрували блискучий законопроєкт авторства Сергія Головатого і Оксани Сироїд. Це унікальна юридична пам'ятка, яка синтезує в собі три речі: мовне адміністрування, мовне стандартування, так і мовне функціонування. Цей закон пройшов вже комітетські слухання. Комітетські слухання в Комітеті з питань культури, там є наш представник Левко Мартинюк. Комітет проголосував, там ми маємо більшість. Очолює цей комітет В'ячеслав Кириленко, а заступниця його, ви зараз впадете пляцком, протилежне обличчя духовності, Богословська. Чи Богохульська. Так от вона каже, Богохульська, вона написала. Але кажуть, що вона вже написала заяву про вихід. Вона не витримала концентрації духовності у цьому комітеті, забралася звідти, на мітлі вилетіла звідти. Все добре. Все добре.